Триває підготовка до чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Депутати на засіданнях постійних комісій попередньо розглядають проекти рішень, проте кворум на засіданні є не завжди. Деталі у наступному сюжеті.
На черговому засіданні постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань захисту учасників та ветеранів антитерористичної операції на сході України та їх сімей цього разу розглядали питання матеріальної підтримки дітей до вісімнадцяти років з сімей загиблих під час масових акцій протесту на Майдані. Профільний департамент пропонує виплачувати їм щомісячну допомогу, з чим члени комісії в принципі погоджуються.
Це є фінансування дітей з родин загиблих до вісімнадцяти років, братів і сестер.
Це буде суттєва допомога у зв'язку відповідно до того, який буде встановлений розмір державним бюджетом, ми будемо коригувати і щомісячно будемо виплачувати такий розмір допомоги. Для обласного бюджету це не будуть надто великі кошти, а для людей це буде суттєва їхня підтримка.
Присутні на засіданні члени комісії загалом підтримали пропонований проект рішення та зміни до календарного плану обласної програми підтримки сімей учасників АТО. Проте через відсутність кворуму голосування перенесли на наступне засідання комісії, яке відбудеться в один із передсесійних днів.